14:30. 14:30 буду я збиратись, готувати не то обід, не то вечерю. Сережі зварю зелений борщ, я його їсти не буду, бо там і картопля, і свининка вариться. А собі я приготую овочеве рагу. Ну, зараз я буду готувати борщ. Внесла картопельку. Зараз швиденько почищу та й будемо з вами готувати. У мене тут тряпочки висять. Так, чищу швиденько. Прочитала коментарі, там мені пишуть, що не домовляться. Не домовляться про мир. Я теж так думаю, тому що Путлер не поїхав, а Зеленський з ким там домовляться? З Лавровим, з отим конем. Та й таке. Що воно далі буде і коли воно закінчиться, ніхто не знає. Хочеться, щоб пошвидше. Такі люди гинуть. Сьогодні прочитала, що загинув Неліпа, царство йому небесне, актор. Шкода дуже. Молоді люди. Молоді люди гинуть. Наша дитина теж служить. Поки що не на війні, слава Богу. Ну, навіть не хочеться нічого і казати, щоб не зоровчить. Поки що в навчальному центрі. Та й все. Далі будемо бачити.
Так, борщ я вже доварюю, кидаю квасольку, зажарку вже зробила. Так, потім покришу зелень і яйця. І буде з борщем все. Квасолька відварена. Так. А зараз буду, ага, ще мені треба щавлик покришити. Щавлик і петрушку. Так. Поки прибрати це сало, на ньому зараз буду смажити рагу овочеве. Краще, я чула, що краще на салі, ніж на олії. Так, покришу щавлик. Так, зажарка вже вимкну. Угу, коти кричать десь. Так. Все, хай. Хай щавлик чекає свого часу. Так, тепер я займусь кабачками. Я їх зараз почищу. Ну, рагу буде з чого. Значить, кабачки, цибуля, морква. На салі посмажу, протушу, додам квасолі і борщової приправи. Оце буде таке рагу. Да, у мене ще є ляшечка, я її обірву до кінця та й вкину теж. Вітер ганяє двері.
На вулиці вітер і сонце таке. Сонце і вітер тільки для городу, щоб видували. Так. Так, вмикаю пательню. Яйця вже можна виключати. Залю водичкою холодною і нехай холоне. Так, сама займусь кабачками. Включила я? Включила. Так. Сьогодні день вишиванки і день сім'ї. Вітаю вас всіх зі святом. Бажаю вам всім міцного здоров'я, нашим українцям, щоб ми витримали, вистояли у цій війні. Дай нам Боже сили вижити. І нехай в кожній сім'ї буде мир, злагода і процвітання. Так. Цибульку покришила, потру зараз морковку.
А вона сидітиме сама, буде пити не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доля золота. Не знаю слів далі. Щось таке на ум прийшло. Ця пісня. Вчора Іра, невісточка моя, виставила відео таке. Мені так сподобалось. <clears throat> Заходьте, дівчатка, дивіться. Внучечка моя. Так я люблю дивитися, коли вони Женя, коли вони разом. Мені дуже приємно. Заходьте, дівчатка, дивіться, підписуйтесь на її канал, підтримуйте її. Я вставлю, мабуть, шматочок, подивлюсь, що там вам вибрати. Ірочка показує маму, мою свашку, яка вона молодчинка, такі виростила помідорчики, огірочки вже розсадила, сама в стаканчиках виростила. Молодець.
Покажемо, де знаходиться її
Зараз ми трошки, да, зараз трошки ми під'їдемо туди і будемо показувати. Повна назва Державний торгово-економічний університет. Булочка. І ще така є. Так, це таке платтячко леопардове, як зараз модно.
Ось такий класичний. Ось тут застягується. Так. І в кінці вже як трошки все піджариться, кидаємо, тушимо, ну, тушкуємо вмісті ось з цибулькою, з морковкою.
Ось так воно буде. В холодильнику такий плавлений сирок вершковий. Я його потру і... Де подівся, Женя покупала там? Ось, все, дивіться, то що знайшла. Безлактозний такий йогурт ще кину. І буде такий молочний на супчик. Ну, що було в холодильнику, що я вже все приготувала, вже понасипала. Хочу показати вам ближче. Дивіться, яка. Ось картошечка, те, що ми вчора казали. Можна розмотати, показати. Це хто кидає, ми не любимо. Це Женя любить зелень. Давай покажемо картошечка. Це в нас, це ж ми робили кораблики. Що вчора купували в Сільпо. Ось така, дивіться, з сальцем виходить картошечка. Бачите, тут сальце. І ось така вона виходить в цьому. Так що всім смачного, всіх, хто вечеряє. А що, як зараз попробуємо, і що у нас вийде, потім я вам розповім.
Хоч подивлюсь їх по Ютубу. Мою Катрусю, розумничку. Показує Катя свій університет, де вона вчиться. Ну, зараз вчаться онлайн, оце таке навчання. Ну, а що? Війна, та і все. Онлайн учиться дитина і працює собі на всякі витребеньки гроші заробляє. Молодець. Так, 3:30. Ось такий в мене обід. Рагу овочеве і два шматочки хліба житнього. Того, що я сама випікала на домашній заквасці. Всім смачного, хто знає. Дивіться, яке дурне зірвалося. Вітер сильний. Букет! Думаю, що я буду йти. Там куди. Воно мене геть здуває і тут на порозі. Так, все. Так, дівчатка, погода, бачите, яка. Нікуди я не піду, хотіла йти. Ну, не сильно й хотіла. <laughs> Вийшла, подивилась, така погода. Я б пішла, якби була погода краще. Ну, та ви що, такий вітер здуває геть. На сьогодні я буду закінчувати. Я ще повечеряю о 7 годині, бо це мало я сьогодні поїла. Зараз ще рано, о 7 буде якраз. От в мене є м'яско і є овочеве рагу. І розморозила я клубничку до чаю. Оце буде така в мене вечеря.
Ну, так все, буду вже закруглятися. Під відео я поставлю посилання на Ірин канал. Заходьте на її відео, дивіться. Мені подобається, може, і вам сподобається. Вона показує там свою маму, таку жінку, як ми, чим вона займається. Дивіться, дивіться, підтримуйте. Там дівчатка підтримують, і я бачу, з мого каналу перейшли на її. Молодці, я вам дякую. Ну, і ще я вам дуже вдячна за підтримку мене, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал, що пишете мені коментарі, я все читаю і всім відповідаю. Ну так, все. Давайте, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення. До завтра.